Самоосвіта – це спосіб придбання систематичних знань в будь-якій галузі науки, техніки, культури, політичного життя, що передбачає особистий інтерес людини, яка отримує знання. В той же час самоосвіта – це засіб самовиховання, оскільки сприяє виробленню цілеспрямованості і наполегливості в досягненні мети, внутрішньої організованості, працьовитості і інших моральних якостей. В період становлення освіти як такої, самоосвіта і була основним способом отримання знань. В добу відсутності учбових закладів знання передавали в спілкуванні дорослих з молоддю. В епоху капіталізму самоосвіта стає важливим засобом отримання знань і фаху представниками бідних класів суспільства, адже освіта була привілеєм багатих верств населення. В наш час самоосвіта направлена головним чином на самостійне поглиблення і розширення знань, отриманих в учбових закладах, де ми опанували навики самостійної роботи, необхідні для цього. Як же використовують ці навики куп'янчани і чи займаються вони самоосвітою взагалі? Ми вирішили поцікавитися на вулицях нашого міста.
День, скажіть, будь ласка, чи займаєтеся ви самоосвітою?
Ой, та я вже не займаюся.
Добрий день, скажіть, будь ласка, чи займаєтеся ви самоосвітою?
Конечно.
А що ви робите?
Ну, сижу в компьютере, сайты посещаю, черпаю информацию, потому что в этой жизни без информации очень трудно.
Угу.
Кругом конкуренция, кругом, ну, как большой спрос покупателей. Хочется быть как бы, ну, нормально <chuckles> выглядеть перед покупателем, чтобы не падать лицом в грязь. Поэтому занимаемся.
Спасибо.
Пожалуйста.
Добрий день, скажіть, будь ласка, ви займаєтеся самоосвітою?
Добрый день. Конечно.
Яким чином?
Ну, каким? Во-первых, я по профессии обязана повышать свое самообразование. Естественно, это и литература, и интернет, и другие средства информации. В каком плане вас интересует именно?
Ну, именно література, так, читаєте.
Ну, я просто обязана по работе, естественно.
Спасибо. Скажіть, будь ласка, чи займаєтеся ви самоосвітою?
Займаюсь.
Яким чином?
Я, можно на русском, я педагог, поэтому занимаюсь самообразованием, изучаю педагогическую литературу, просто литературу, та, что меня интересует.
Угу. А вне в сфере своего образования?
Ну, кулинария у меня увлекает, рукоделие. Естественно, занимаюсь образованием, смотрю новые эти.
Спасибо вам большое. Можно вас спросить? Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи займаєтеся ви самоосвітою?
Так, займаюсь.
А яким чином?
Взагалі через інтернет. Це найпоширеніше.
А в якому напрямку?
Ой, різнобічний, так.
В різних. Спасибо.
Добрий день, скажіть, будь ласка. Будь ласка, чи займаєтеся ви самоосвітою?
Также.
А що ви робите?
Читаємо.
Дякуємо.
Спасибо.
Добрий день, скажіть, будь ласка, ви займаєтеся самоосвітою?
Конечно, занимаюсь. Я вообще по образованию медик, ну, так как интересы у меня разносторонние, музыкой занимаюсь, ну, периодически музыкальные новости узнаю, там, новинки какие-то, вот. И параллельно еще медицинскую литературу изучаю, там, новинки фармации, там, разные медицинские технологии новые, интересно.
А з яких джерел?
Ну, обычно интернет.
Дякую.
Интернет. <laughs> Спасибо.
Підсумовуючи опитування, можна зазначити, що багато куп'янчан не зупиняються на досягнутому і отримані у вишах знання намагаються поглибити та доповнити, а деякі навіть намагаються розвинутися всебічно, отримуючи знання в сферах, далеких від їх основної освіти. Тож навчайтесь, навчайтесь та ще раз навчайтесь.